Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні в нас рубрика «Ціни на продукти в Польщі». Магазин ALDI. Хотів показати. Є ще такий супермаркет. Зайдемо, подивимося, які тут ціни. Також, кому цікаво, от збоку є заправка. Ціни на пальне, на топливо. шість тридцять дев'ять, це в нас дизель. дев'яносто п'ятий теж шість тридцять дев'ять, газ три тринадцять. Ну і ще є дизель по шість сімдесят чотири і дев'яносто восьмий сім чотирнадцять. Давайте зайдемо в магазин. Подивимося, що тут цікавого продають, які зараз ціни. Це в нас кінець жовтня. Кому цікаво, знаходимося в Польщі. Покажу вам. От тут у нас салатик чотири двадцять дев'ять, шпінат шість злотих. Також от є трускавка клубніка по дев'ять злотих, маленька по десять, афини десять злотих, виноград по тринадцять, от є грибочки, печарки, шампіньйони сім сорок дев'ять, п'ять сорок дев'ять, банани. Банани у нас по шість дев'яносто дев'ять. Також можна от купити арбуз десять злотих, кавунчик маленький за кілограм. Випічка. Тут дуже смачна випічка в ALDI. По суті, та сама, що в Бідрьонці, але вона тут завжди більше така рум'яніша, краще випікають. От булочки от злотий дев'ятнадцять, сімдесят два гроша, дев'яносто один грошей. Така багетка злотий двадцять дев'ять. От такі булочки у нас по сорок грошей. Також хліб чотири дев'ятнадцять з присипками чотири сімдесят дев'ять. І такий з сімочками у нас три шістдесят дев'ять. Також житній хліб три вісімдесят дев'ять. Є в них такі нарізки, в принципі, в всіх супермаркетах. І можна собі хліб нарізати на різну ширину. Там вісім, десять і дванадцять міліметрів. Так, що вам показати ще, друзі?
W tym tygodniu w Aldi do przytulenia kaki. Najniższa cena sprzed pierwszej obniżki trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
Тут у нас є кава.
Teraz aż czterdzieści dwa procent taniej.
Люди писали за каву.
Tylko dwa dwadzieścia dziewięć za sztukę.
Ну от такий от Якобс тридцять злотих.
A mandarynki w siatce tylko pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
В такій банці скляній двісті грам сорок злотих. Помелений вже на мілко тридцять чотири злотих. Така кава у нас двадцять п'ять злотих. Такі маленькі сливки до кави чотири злотих за штучку. Чаї. Чай Ліптон двадцять злотих. сім п'ятдесят злотих. Такий от Ліптон дев'ять злотих. Так, давайте пройдемося далі, подивимося. Салати в них такі от різні продають. Також пасти кремові намазки такі на хлібчик. Ціна шість злотих за баночку. Кому цікаво, кіндер шість сімдесят дев'ять. Так, тут у нас філе куряче. Філе індика два шістдесят за сто грам. З курчака філешки тринадцять злотих. Це вже за упаковку. Ні, це за чотириста, за чотириста грам. За упаковку дев'ять нуль дев'ять. Курка у нас двадцять злотих за кілограм. Філе з курчака тридцять дев'ять злотих за кілограм. Також от фарш є з індика дев'ять сорок дев'ять.
Свинина у нас фарш дванадцять злотих. М'ясо мелене з шинки тринадцять п'ятдесят дев'ять.
On był chyba albo tylko od dołu, albo na samym dole.
Карковка шістнадцять сімдесят дев'ять. Це у нас, не дуже розумію, як тут вони ціни пишуть. На упаковці одинадцять сімдесят п'ять, тут шістнадцять сімдесят дев'ять. Ну от фарш, це у нас телятина, п'ятнадцять злотих за чотириста грам, кілограм тридцять сім сорок вісім. Ще є от таке м'ясо у нас тридцять два дев'яносто дев'ять. І схаб, це теж свинина у нас дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Так, от, друзі, у нас тут є яйця, давайте подивимося. Тож я вже раніше наголошував, в залежності від розміру. тринадцять шістдесят дев'ять. Елька у нас десять дев'яносто дев'ять. Також велика упаковка п'ятнадцять дев'яносто дев'ять за двадцять штук. І є ще по шість двадцять дев'ять за десять штук, але це у нас М-ка. Самі менші. Мука, друзі, два шістдесят дев'ять, два двадцять дев'ять, за один кілограм шість двадцять дев'ять, в залежності від сорту муки. Олія ріпакова сім злотих. Олія вісім дев'яносто дев'ять, не знаю, що це за олія. Така от олія дев'ять сорок дев'ять. Не бачу, що це ріпакова, не ріпакова чи, чи соняшникова. От рис у них п'ять злотих.
To nie nagrywamy chyba.
Макарончики шість злотих. шість злотих. чотири сімдесят дев'ять. По п'ятсот грам за упаковки.
Такий макарон шість двадцять дев'ять за двісті грам. Так, друзі, давайте ще пройдемося.
Cześć Magda, słuchaj, bo ja chciałem cię o coś zapytać.
Подивимося, що в них тут ще є цікавого.
Do Aldi na zakupy w super niskich cenach, tak? W tym tygodniu ser żółty w plastrach. Najniższa cena sprzed pierwszej obniżki dwanaście dziewięćdziesiąt pięć procent taniej, tylko dziewięć sześćdziesiąt dziewięć za aż czterysta.
Зайдемо ще на молочний відділ. Масло. Масло в них вісім сорок дев'ять. Раніше ще півроку назад масло було по чотири з копійками. Ціни також сильно ростуть. От вісім тридцять дев'ять, вісімдесят два відсотки жирність. Якесь канапкове, сніданкове по три злотих. Ну, це вже не масло, це вже якийсь замінник. І масло екстра два п'ятдесят. Також є по одинадцять злотих. Молоко за літр три вісімдесят дев'ять. три і два відсотки жирності три п'ятдесят за один літр. Також два відсотки в нас по три сорок, три і два відсотки чотири тридцять дев'ять. Також отакі сирки безлактозні два п'ятдесят дев'ять, три сімдесят дев'ять. Такі от різні намазки на хліб п'ять шістдесят дев'ять, чотири сімдесят дев'ять. Тут в нас є сири, сир Гауда п'ять сорок дев'ять. Такі маленькі сирки у нас по два нуль дев'ять. Ну, по акції сир в них можна зловити, це якщо Бідронка Lidl десять злотих за пів кілограма. Це саме дешевше, що може бути. Ну, от сімсот грам двадцять три дев'яносто дев'ять. Такі от гауда кілограмові тридцять злотих. Колбаски такі, шинка консервована шість сорок дев'ять. Такі от нарізані вже готові п'ять двадцять чотири, п'ять дев'яносто дев'ять, шість дев'яносто дев'ять. Це в нас за сто грам. А також тут вгорі теж великий вибір.
От колбаса два сорок за сто грам. Кому цікаво, також от колбаски дванадцять дев'яносто дев'ять за чотириста грам, тринадцять шістдесят чотири за п'ятсот п'ятдесят грам. Краковська вісімнадцять дев'яносто дев'ять, чотириста грам. двісті п'ятдесят, двісті тридцять грам, дев'ять дев'яносто дев'ять. Сосиски з шинки тринадцять злотих, шість злотих. Паровки шість сорок дев'ять, ті самі сосиски. З індика теж шість сорок дев'ять. Ага, з індика шість сорок дев'ять, з шинки п'ять злотих. Червоні цінники, всі акції двадцять шість процентів, одинадцять процентів знижка. Такі ще от є сири, як копчені більше, одинадцять злотих за двісті грам і чотирнадцять злотих за двісті п'ятдесят грам. Давайте ще пройдемося. Ага, ще от є молоко, можу вам показати в упаковках. три сорок дев'ять. Це у нас за літр. Жирність. Не знаю, що за жирність в нього. Щось нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Nawet trzydzieści procent taniej przy zakupie trzech sztuk.
От сливки, друзі. дев'ять сорок дев'ять, тридцять процентів. п'ять дев'яносто дев'ять, вісімнадцять процентів. п'ять двадцять дев'ять, дванадцять процентів. Також п'ять сорок дев'ять, також тридцять процентів. І такі от в балончику шість дев'яносто дев'ять за двісті п'ятдесят міліграм. Молоко в упаковках чотири сорок дев'ять, три і два відсотки жирності. Також три сімдесят дев'ять, теж три і два відсотки. І три двадцять дев'ять за один і п'ять відсотка жирності. Йдемо ще покажу вам овочі. Бурак два сорок дев'ять.
Ось такий от бурак. Мандаринки п'ять дев'яносто дев'ять. Появилися вже от яблука п'ять. По п'ять злотих, по чотири п'ятдесят злотих. Такі більші по п'ять, це у нас по акції, так вони шість коштують. Груша сім злотих. Помідор вісім дев'яносто дев'ять. Помідори черіки дванадцять дев'яносто дев'ять. Тут п'ятсот грам. Такі помідорики черіки по чотирнадцять злотих. Є такі темні. Чоколядові вони пишуть по п'ятнадцять злотих. По вісім. Ну, ціни вже пішли вверх, вже холодає. Сезон закінчився. Огірочки у нас по п'ятнадцять злотих. Грунтові по дванадцять злотих. Цукіні тринадцять злотих. Перець червоний чотирнадцять злотих. Паприка двадцять злотих. Картопля по два п'ятдесят, це п'ятдесят процентів знижки. Також є за упаковку п'ять кілограм сімнадцять злотих. Є от така дрібна по чотири злотих. Морквочка двадцять процентів знижка три дев'яносто дев'ять. Нагадаю, ми знаходимося в магазині ALDI в Польщі. Такий набор шість сорок дев'ять. Цибуля по п'ять злотих. Ну, чотири п'ятдесят, вибачаюсь. І два кілограми упаковка дев'ять злотих. Капуста пекінська вісім. Капуста біла п'ять злотих. Також червона цибуля у нас сім дев'яносто дев'ять. Бурак два сорок дев'ять.
To nie wrywa. Świeże plony w super cenie to do Aldi.
Ось такі от огірочки п'ять дев'яносто дев'ять за баночку.
Zaproszenie.
Cena sprzed pierwszej obniżki trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
шість злотих.
czterdzieści dwa procent taniej.
Tylko dwa dwadzieścia dziewięć za sztukę, a
шість злотих канапкові вони пишуть. І є огірки консервовані шість злотих. Також паприка є по вісім сорок дев'ять по акції. Супер ціна написали. Пасти п'ять сорок дев'ять, якісь намазки. Так, приправи нам не цікаво. Їх дуже багато, всі не перечислиш. Ось такий от паштет. Злотий п'ятдесят. Також паштет грибний шість сорок дев'ять, сто шістдесят грам. Така от шинка два шістдесят дев'ять. Ну, теж якби намазка на хліб. От в них рибка три дев'яносто дев'ять, п'ять злотих, шість двадцять дев'ять, тунець сім двадцять дев'ять, шпроти вісім злотих. От у нас фасоль три дев'ятнадцять і також три дев'яносто дев'ять це у нас кукурудза за триста сорок грам. Є ще такі от грибочки, печарки мариновані чотири дев'яносто дев'ять. Соуси у нас майонез шість злотих. Це у нас нуль чотири, чотириста грам. вісім злотих. вісім сімдесят дев'ять. От кетчуп є шість сімдесят, дев'ять злотих, чотири сімдесят дев'ять. Кому інтересно, гірчиця три сімдесят. Хрін три злотих. Також є ще от такі соуси для бургерів різні п'ять сімдесят дев'ять. Тоже супер ціна. Соус чесниковий п'ять сорок дев'ять. Барбекю шість злотих. І соус Хейнс сім злотих.
Алкоголь Фінляндія сорок злотих. Зубровка. Зубровка ціни я не бачу. Хортиця українська нуль сім, сорок злотих. Мороша двадцять сім дев'яносто дев'ять. Це у нас нуль п'ять. Зубровка тридцять вісім дев'яносто дев'ять за нуль сім. Будвайзер пиво п'ять дев'ятнадцять за нуль п'ять. Ну, чіпси в них сім шістдесят дев'ять. Всі в одну ціну, є якісь по п'ять п'ятдесят дев'ять. Кому інтересно. Хейнікен чотири п'ятдесят дев'ять баночка, верніше бутилочка нуль п'ять. Перла чотири злотих. Показав я вам ціни на продукти в магазині ALDI. Взяв в них таку газетку. Можна тут все подивитись. Ну і також можна зайти в додаток їхній і теж погортати, щоб розуміти, чи є смисл вам сюди заїжджати, чи ліпше зайти в Бідронку чи Lidl. Також підтримайте відео вподобайкою. На сьогодні все, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім добра, всім миру. До скорих відео. Всім пока.